Тігри, привіт! Значить, зараз будемо мити Октавію. Бистро розказую, як я мию свою машину. Ну, це не моя, це мамина машина. Значить, активна піна. В даному випадку Lex просто ближче до входу стояла, ми її взяли. Я люблю піни добавлять, чесно кажучи, не так, як на етикетці написано. На етикетці написано, вона розводиться 1,9, 1,12. Я завжди лью на глаз. Мені головне, щоб була чиста машина. Питають, що буде, якщо перевищить концентрацію. Буде чиста машина. Чим більше нальєте без контакту, тим буде чистіша машина. Я не люблю ото вимивати, стоять машину там довго. Я люблю запінив і не мить машину, а змивати піну. Я від цього отримую задоволення, так само, як від того, як комфортно там стрижу газончик або ще що роблю. І використовую, значить, активну піну Lex, просто бомба. Я в нього закоханий, тому що прекрасна пінна шапка, високі миючі здатності. Якщо треба свою машину мить, взяв, не довбеш собі голову і потім всім показуєш, який ти молодець, бо в тебе чиста машина за 5 хвилин. І віск Dry Wax. Для чого віск Dry Wax? Розказую. Для того, щоб для таких лінивих, як я, хто не хоче потім півгодини витирати машину ганчіркою, після того, як помив машину, взяв, налив ось в розпилювач собі сюди, може грам 10-20, коли машина мокра стоїть, походив, попшикав на машину, попшикав на машину, о, дивись, ще й. А, ні, нормально, думав, поломаний. От. Вся водичка уйшла зразу, все, ніяких проблем немає. За секундочку обійшов, оббіг тряпочкою її повитирав, в тебе чиста, красива машинка. То також лайфхак невеличкий. Віск можна додавати в омивач. Ну, принаймні, я в своїй машині додаю. Чому? Тому що треба розуміти, що віск, не слухайте там, це не жир, це гідрофобізатор. Знаєте, що таке антистатік? Дуже схожа історія. Віск, осушувач для автомобіля. Це двоюрідний брат кондиціонера для прання і двоюрідний брат антистатіка для одягу. Значить, не буду вам довго розказувати про одинаково заряджені частинки, які відштовхують одне від одного і себе, і водичку. Коротше, класна робоча тема. Взяли, налили грам 50 в бачок омивача. Якщо хочете, щоб був яскраво виражений гідрофобний ефект, налили більше, якщо менше виражений, налили менше. Не платите нікому гроші за захисні якісь там покриття і так далі. Літрушечку воска собі купили, по лінивому миєте машину, вона бистренько висихає, наливаєте в омивач собі, і у вас немає проблем з плівкою води на склі. Ну, отак. Тому рекомендую купити собі комплект активну піну торгової марки Atom. Для домашніх потреб, та, в принципі, і на підприємство, будь-куди можна брати Lex. Це середній ціновий сегмент, яка, ну, він дуже круто працює. Ну, реально дуже круто. Класна пінна шапка. І віск, віск для лінивих. Все.